У приміщенні управління сім'ї та соціального захисту населення, що на Семенівській, відкрили кімнату для ветеранів – ветеранський хаб.
І хочу подякувати всім, хто долучився до відкриття от такого ветеранського хабу, цього простору. Дуже вам дякую. І надіюся, що він стане у нагоді для наших ветеранів, де вони зможуть отримувати комплексну допомогу, та, от підтримку якусь комплексну, і інформування, і консультування. Ми надіємося, що у нас буде і психолог, який буде надавати допомогу психологічну, і юридичну допомогу, і <clears throat> проводити тут якісь тренінги, і навіть щоб ветерани просто могли прийти тут поспілкуватися між собою.
Обговорити подальшу діяльність ветеранського хабу запросили представників влади, депутатів міської ради, центру зайнятості, лікарні, центру «Спорт для всіх». Ветерани наголошують, хотіли б отримувати якісну професійну допомогу багатьох фахівців, серед яких і психологи, і реабілітологи.
У нас є велика проблема психологів, професійні психологи коштують великих грошей. Ми декілька разів, разів запрошували з Ізраїля реабілітологів, ви, до речі, були присутні, Борис Сігал його звати. Дякуємо за те, що він приїхав в наше місто, але вони всі коштують грошей. Зараз на цей час всі психологи, які професійні, які дійсно можуть допомагати, великі компанії платять їм великі гроші. І багато із моїх знайомих, які відкривали ветеранські хаби, стикнулися з цією проблемою, що немає дійсно спеціалістів, які б могли професійно надавати допомогу нашим військовим ветеранам. Тому у нас є мета, на жаль, треба дуже багато грошей, щоб зробити дійсно ветеранський хаб, такий, як ми хочемо зробити в Україні, не було, а я хочу, щоб він був, і це все, що було в Бердичеві. На проблема навіть даже не в фінансуванні, проблема, щоб знайти дійсно чудових спеціалістів, які дійсно будуть допомагати.
Військовий психолог Сергій Твардовський із Житомира планує тут проведення виїзних заходів для ветеранів.
І я тут для того, щоб подружитися. Сергій Володимирович Клен, наш представник нашого центру реабілітації тут, в Бердичеві, весь час буде, і ми будемо і використовувати цей хаб, і плануємо долучитися до тих справ ветеранських. Дуже радий, що Бердичів таке новаторське місце в чому.
Начальниця відділу ветеранської політики управління сім'ї та соціального захисту нагадала про функції, покладені на них державою, а також зазначила про вакансію. Шукають психолога.
При хабі планується надавати також психологічну допомогу. У нас тут рядом кабінет, ми його як могли облаштували. Також шукаємо спеціаліста. Цей спеціаліст має працювати, ну, введено нам Штатна одиниця, він може працювати і отримувати за це заробітну плату, яка е, юридичні послуги, послуги з консультування, послуги з перенаправлення. Е, також ну, ми працюємо з сім'ями загиблих, вивчаємо їх якби потреби і ну, з особами з інвалідністю. Обов'язково, коли до нас звертається людина, ми складаємо соціальний паспорт, паспорт потреби, що, що ця людина потребує, там, житла, лікування, реабілітації. На жаль, даний, в цьому році державою не виділялось кошти на реабілітацію та сам курс лікування. Ну і, мабуть, на слідуючий, поки вони ну, не передбачені.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.